Із якого регіону діти навчаються у вас?
В нашому закладі, це обласний заклад освіти. У нас на сьогодні навчаються діти з міста Павлоград, Павлоградський район, Юр'ївський район, Тернівка, Синельниково, ну і села Богуслав, Вербки.
Який відсоток дітей тут перебуває цілодобово? Або всі вони перебувають?
Ні, цілодобово перебуває десь до 80 дітей кожного дня. А на вихідні дні у нас залишається десь 20 дітей. Це ті діти, які діти-сироти, яким нікуди їхати, або, можливо, є куди їхати, але в зв'язку з віддаленістю і з такою погодою, то дітки не можуть поїхати додому, і тому ми їх з великим задоволенням залишаємо в закладі. Тут вони отримують все необхідне. І от сьогодні наше оце дійство нам допомогло. Всі ці подарунки, весь цей наш сьогоднішній захід допомогли в тому, щоб ми наших діток ще краще утримували, розвивали їх. Ми отримали телевізори, тепер дітки будуть мати нагоду у вихідний день частіше сидіти біля сучасного телевізора. У нас є в закладі телевізори, але трошечки вони вже застарілі, хотілося б щось нового. Спортивного інвентаря багато, тобто діти тепер будуть займатися спортом. Саме головне – тенісний стіл. Старшокласники мріяли про такий подарунок. Тепер він у нас буде знаходитись у відкритому місці, я думаю, в спальному корпусі, де дітки особливо на вихідних днях залишаються, щоб вони могли в вільний час, не дивлячись на те, це урок чи не урок, чи дозволив вчитель, чи не дозволив, займатися спортом.